Hallo, verbieten означає забороняти. Тож як сказати німецькою «я забороняю»? Ich verbiete. Є в цьому дієслові префікс ver, це один з тих префіксів, який не буде від'єднуватись від дієслова, він так і буде залишатися з корінням слова bieten. Я далі не буду казати, як сказати німецькою, я буду просто давати речення українською, і це мається на увазі, що це речення треба перекласти німецькою. Однак для цього я даю зазвичай 5 секунд, щоб ви це вголос могли вже сказати, і після 5 секунд ми перевіряємо, чи правильно ви сказали, чи ні. Отже, ти забороняєш. Du verbietest. Він забороняє. Er verbietet. Вона забороняє. Sie verbietet. Воно забороняє. Es verbietet. Ми забороняємо. Wir verbieten. Ви, хлопці та дівчата, забороняєте. Ihr verbietet. Ви забороняєте. Ви з великої букви. Sie verbieten. Тобто це одна людина. Ви. Він мені нічого не забороняє. Er verbietet mir nichts. Бачите, німецькою не можна робити більш ніж одне заперечення. Nichts вже має цю негативну заперечувальну частинку, і її вже достатньо. Українською ми кажемо він нічого не, тобто вже є два заперечення, нічого не, але німецькою достатньо лише одного. І саме тому ми кажемо Er verbietet mir nichts. Дослівно, він забороняє мені нічого. Українською ми кажемо він нічого мені не забороняє. Наступне, ви забороняєте мені все. Sie verbieten mir alles. Ви забороняєте мені не все. Sie verbieten mir nicht alles. Ми нічого не можемо тобі заборонити.
Wir können dir nichts verbieten. Ніхто не може тобі заборонити. Niemand kann dir verbieten. Бачите, ідея та ж сама. Повинно бути тільки одне заперечення. Ніхто, там вже є в цьому слові частичка «ні». Тому ніхто може тобі заборонити, якщо дослівно. Якщо так, якщо тільки одне заперечення може бути в слові, то як тоді сказати ніхто тобі нічого не може заборонити? Niemand kann dir etwas verbieten. Дослівно, ніхто може тобі щось заборонити. Я забороняю тобі палити цигарки, наприклад. Ich verbiete dir zu rauchen. Тут, до речі, також можна сказати Ich verbiete dir das Rauchen. Rauchen – це палити, а das Rauchen тоді це паління. Я забороняю тобі паління. Ідея така, що з дієслова можна утворити і іменник. Наприклад, я забороняю тобі рибалити. Ich verbiete dir zu fischen. Можна також сказати, я забороняю тобі рибальство. Ich verbiete dir das Fischen. Я забороняю вам паління. Ich verbiete Ihnen das Rauchen. Я забороняю тобі паління в цій кімнаті. Ich verbiete dir das Rauchen in diesem Raum або in diesem Zimmer. Я забороняю тобі паління в цій машині. Ich verbiete dir das Rauchen in diesem Auto. А тепер минуле. Я заборонив або я заборонила. Ich habe verboten. Чому я тобі це заборонив або заборонила? Warum habe ich dir das verboten? Чому я тобі це не заборонив або не заборонила? Warum habe ich dir das nicht verboten? Я заборонив або я заборонила тобі паління.
Ich habe dir das Rauchen verboten. Я тобі вже заборонив або заборонила паління. Ich habe dir schon das Rauchen verboten. Або Ich habe dir das Rauchen schon verboten. Я тобі вже декілька разів заборонив або заборонила паління. Ich habe dir das Rauchen schon mehrmals verboten. Mehrmals – це декілька разів, по суті. Це один з перекладів. Schon – це вже. І все разом. Ich habe dir das Rauchen schon mehrmals verboten. Чому я не заборонив або заборонила тобі палити? Warum habe ich dir das Rauchen nicht verboten? Або warum habe ich nicht dir das Rauchen verboten? Скажи но, хлопче, чому я тобі не заборонив або заборонила паління, коли ти був молодим? Sag mal, Junge, warum habe ich dir das Rauchen nicht verboten, als du jung warst? Sag mal, Junge, warum habe ich dir das Rauchen nicht verboten, als du jung warst? Окей, на цьому пропоную зробити паузу, а на наступний раз, однак, візьмемо дієслово турбуватися про aufpassen auf. Окей, danke für eure Aufmerksamkeit. Дякую за вашу увагу und bis zum nächsten Mal і до наступного разу. Чао!